Уявіть собі місце, де поєднується комфорт, стиль і передові технології. Саме таким сьогодні і є сучасний санвузол. Це вже давно не просто функціональна кімната, а справжній простір для відпочинку і відновлення. Розумні системи, автоматизовані функції, мінімалістичний дизайн і еко-френдлі рішення – ось що робить санвузол 2025 року особливим. Хочете дізнатися більше про те, як змінюється цей важливий куточок нашого дому? Давайте розбиратися разом на прикладі санвузла з нашого проєкту. Для молодої пари ми розробили стильний та функціональний санвузол, де сучасний мінімалізм гармонійно поєднується з теплими відтінками та інноваційними рішеннями для створення затишного простору. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, де я публікую свої дизайни, а посилання на нього зможете знайти у описі цього відео. Розпочнемо з планування. У цьому проєкті санвузла ми поділили простір на функціональні зони для максимальної зручності та приватності. Чашу унітаза розташували в окремій прихованій зоні, що дозволило нам зберегти естетичний вигляд основного простору. Центральною частиною ванної кімнати стала окремо стояча ванна. Вона привертає увагу і створює атмосферу розслаблення. Для зручності господарів ми додали дві симетрично розташовані раковини, що дозволяє уникнути тисняви вранці. Душову кабіну ми сховали від очей за простінком, щоб зберегти мінімалістичніший і просторіший вигляд кімнати. Ми створили ванну кімнату, використовуючи інноваційний матеріал – мікробетон, який ідеально підходить для вологих приміщень завдяки своїй високій міцності та універсальності. Усі стіни покриті цим матеріалом, що забезпечує безшовний мінімалістичний вигляд і водночас додає сучасного стилю. Ми обрали мікробетон у теплому світлому відтінку, що створює відчуття простору та затишку. Цей матеріал не тільки візуально привабливий, але й практичний, ідеальний для щоденного використання у ванній кімнаті. Ванна кімната отримала особливий акцент завдяки зоні зі стільницею на дві раковини, що виконані із натурального каменю і створені для комфортного використання двох осіб одночасно. Стільниця у вигляді підвісної тумби є функціональним елементом. Підвісна конструкція створює відчуття легкості та простору, залишаючи підлогу вільною. Тумба оснащена великою шухлядою з інноваційною системою для зберігання, розділеною на декілька відсіків. Це рішення допомагає організовувати всі необхідні предмети, такі як косметика, засоби гігієни та аксесуари. Контрастні чорні змішувачі стали яскравою деталлю інтер'єру, привносячи відчуття сучасності та динаміки. Водночас чудово виділяються на тлі теплих відтінків стін і стільниці. Окремим наголосом стала керамічна плитка з нової колекції 2025 року, яку ми використали як вставку за стільницею. Вона додає інтер'єру текстурності та глибини.
Доповненням цієї зони стало велике дзеркало з інтегрованим підсвічуванням. Підсвітка створює м'яке рівномірне світло, яке не тільки додає функціональності, але й підсилює відчуття простору та глибини. Відкрита зона душа без дверей стає все більш популярною в сучасних інтер'єрах завдяки її естетичній привабливості і функціональності. Такий душ створює відчуття простору і легкості, адже відсутність дверей або шторок візуально не розділяє простір, що робить ванну кімнату більш просторою і сучасною. Відсутність дверей або перегородок візуально розширює приміщення. Менше деталей, таких як двері або штори, означає легше очищення і відсутність нальоту, який може збиратися на скляних поверхнях. Така душова виглядає більш сучасно і мінімалістично, підходить для інтер'єрів у стилі лофт, мінімалізм або скандинавський стиль. Вмонтований трап в рівень підлоги додає дизайну естетичної гармонії і забезпечує практичність. Він дозволяє воді швидко та ефективно відводитись, зберігаючи поверхню сухою. Естетика. Трап інсталюється в підлогу, роблячи його майже непомітним, що підкреслює мінімалізм і сучасний стиль, на відміну від високих подіумів, які інколи виростають в душових і виглядають дуже масивними і можуть надавати ванній кімнаті застарілий вигляд у порівнянні з сучасними рішеннями, такими як душові зони з трапом в рівень підлоги. Безпека. Підлога душової зони рівна і без порогів, що знижує ризик спіткнутися або послизнутися. Ефективність. Такий трап забезпечує швидше відведення води, запобігаючи скупченню вологи. Душова лійка з ефектом дощу створює приємні і розслабляючі відчуття, оскільки вода розподіляється рівномірно та м'яко, нагадуючи природній дощ. Для цього проєкту ми обрали лійку з останньої колекції, що оснащена технологією, яка зменшує витрати води, зберігаючи комфортний потік. Це є не менш важливим не тільки для економії води, але й для зниження витрат на комунальні послуги. Таким чином, відкрита зона душу з трапом в рівень підлоги і верхнім душем, що імітує дощ, забезпечує не тільки естетичний вигляд інтер'єру, але й комфорт, безпеку, ефективність використання ресурсів та екологічність. Окремо стояча ванна є елементом, який додає розкоші та елегантності будь-якому дизайну ванної кімнати. Вона виглядає як окремий скульптурний об'єкт, що робить її центром уваги в інтер'єрі. На відміну від кутових ванн, які, як правило, займають багато місця навіть у просторих ванних кімнатах, що може призвести до того, що інтер'єр виглядає перенавантаженим та візуально важким, особливо у невеликих приміщеннях. Саме тому для цього проєкту ми обрали ванну зі штучного каменю з округлими формами, м'якість лінії якої символізує гармонію та баланс. Штучний камінь виглядає тут як натуральний, але надає ванні більш гладку та рівномірну поверхню. На сьогодні це сучасні технології виготовлення, і така ванна має низку переваг. Зокрема, поверхню, яка швидко нагрівається і зберігає тепло, на відміну від звичайної акрилової ванни. Ванна зі штучного каменю стійка до пошкоджень, таких як подряпини та тріщини, і легко піддається ремонту за потреби, на відміну, знову ж таки, від акрилової ванни. Якщо на акриловій ванні з'явиться подряпина або скол, то це механічне пошкодження залишиться вже назавжди. І ще дуже важлива перевага – гігієнічність. Матеріал не пористий, що робить його стійким до вбирання вологи та бруду. Це сприяє легкому догляду за ванною і підтриманню високого рівня гігієни. Рушникосушка. У нашому інтер'єрі ванної кімнати ми інсталювали дуже стильну рушникосушку з нової колекції. Вона стала стильним і функціональним елементом. Така конструкція вирізняється своєю нестандартністю та зручністю, на відміну від звичайних горизонтальних рушникосушок, які виглядають застарілими на фоні новітніх елементів, у яких дизайн зазвичай обмежений простими металевими трубками. Завдяки двом штангам рушники та одяг розташовуються просторо, що сприяє рівномірному висиханню. Цей елемент додає інтер'єру сучасності та витонченості, а також демонструє продуманий підхід до комфорту та зручності в щоденному користуванні. Чаша унітазу була винесена в окреме приміщення. Усі деталі санвузла ми приховали у зоні зберігання. Це рішення значно підсилило мінімалістичність простору, зберігаючи чисті лінії та відкритий простір без зайвих елементів на виду. Такий підхід не тільки додає естетики, але й підвищує функціональність, забезпечуючи практичне зберігання речей у зоні, яка залишається прихованою від очей. Загалом ми дуже задоволені результатом і впевнені, що вам також сподобається наш проєкт. Обов'язково напишіть свої враження у коментарях. А також я буду дуже вдячна вам, якщо ви поставите лайк на це відео, підпишетесь на канал та натиснете на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео.